В Україні цьогорічний день боротьби зі СНІДом проходить під гаслом «Війна і ВІЛ. Виклики часу. Давайте перемагати разом». За даними Центру громадського здоров'я, війна безпосередньо вплинула на ситуацію з поширенням ВІЛ-інфекції серед українців. Тільки за останні десять місяців в країні зареєстровано більше десяти тисяч ВІЛ-інфікованих. Експерти кажуть, кожна п'ята людина не змогла дізнатися свій статус через війну. Схожою ситуація є і в Кривому Розі.
Обстеження на цю інфекцію дещо знижились. Якщо, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми по місту робили біля п'ятдесяти тисяч обстежень за рік, то починаючи за дев'ять місяців цього року, це було всього-навсього двадцять вісім тисяч. Незважаючи на те, нові випадки ВІЛ-інфекції на сьогоднішній день реєструються в місті все рівно. В місті на диспансерному обліку більше дев'яти з половиною тисяч осіб і отримують антиретровірусне лікування сім тисяч вісімсот двадцять один пацієнт.
Явних симптомів ВІЛ-інфекція немає. Серед правил здорового життя – своєчасна діагностика.
Тестування проходиться в будь-якому закладі охорони здоров'я. На первинній ланці, це центри медико-санітарної допомоги, це входить в стандарт допомоги загальному населенню, тому швидкий тест безкоштовно можна пройти у свого сімейного лікаря. Також безкоштовне обстеження по кабінетах довіра і в центрі СНІДу методом швидких тестів кожна людина щодня, починаючи з понеділка по п'ятницю, може пройти.
Сьогодні протягом дня криворіжці мали змогу пройти тестування в одному із торговельних центрів. Традиційно акцію організувало благодійне товариство «Мережа». Ця ВІЛ-сервісна організація діє з дві тисячі п'ятого року.
Сегодняшний день, э, ну, больше, наверное, такой, как популяризация, потому что мы понимаем, что, э, ну, в рамках вот этой акции одной мы не сможем как-то там глобально повлиять на решение проблемы. Но очень хотелось бы, чтобы, ну, вот такое понимание, что э, ну, вот каждый человек должен хотя бы раз в год прийти к своему семейному врачу и протестироваться на ВИЧ, э, сформировать вот такую культуру в обществе было бы очень хорошо.
В такої торгівельної організації достатньо дивно бачити таке тестування, але дуже багато охочих. За не, за неповну годину вже майже там сорок чоловік. Ну, це дуже добре, дуже добре. І люди звертаються, я думаю, що особливо молодому поколінню це буде дуже корисно.
При виявленні ВІЛ-інфекції кожен може звернутися до криворізьких спеціалістів та отримати антиретровірусну терапію. Така допомога нині доступна далеко не в усіх містах країни.
Люди уезжают, особенно Донецкая, Запорожская область, Херсонская, где при оккупационных войсках не работают программы ни заместительной поддержки терапии, не выдается А Р Т. Люди, приезжая, обращаются к, обращаясь к нам в организацию, мы их сопровождаем в спеццентр. Если сейчас существует общая база МИСВИЛ, Э, Человек называет, даже если у него документы сгорели, он называет свою фамилию, э, там, имя, отчество, откуда он приехал, где получал препараты, то есть он уже в базе высвечивается, ему сразу же назначается обследование и, и выдаются препараты.
Більше десяти років отримує лікування й Олександр. Чоловік каже, для нього це шанс зберегти здоров'я і жити повноцінно.
Не закрываться в себе, обращаться в такие, ну, не знаю, может, еще есть такие заведения, как Альянс. Есть общество. Когда общаешься с людьми, с такими же и не ВИЛ-инфицированными, становится легче, тебе верят, никто тебя не боится, как раньше. Раньше узнали, там, все, тебя в сторону сводят, типа, ты не человек. А сейчас нормально все относятся.
Дар`я Юзькова, Владислав Талалай, Артем Кравченко. Цей день.